Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на змучену бідну. Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі, Миколаю. Ой, проси долі для Вкраїни, ой, нехай встане із руїни, доля й сяйво нас вітає, в славі волі хай засяє Миколаю. Доля й радість нас вітає, в славі волі хай засяє Миколаю.
Марія Баранова привітала в нас сьогодні зі святом Святого Миколая піснею «Ой, хто, хто Миколая любить». Дякую, такий гарний початок розмови. Пісня. Як давно ви співаєте, як давно ви граєте? Я знаю, що творча діяльність у вас така досить велика. Це ви і бандуриста, і музичний керівник вищої категорії, і переможець життя, лауреат конкурсів. Тобто дуже такий великий шлейф здобутків у вас. Знаю, що ви повернулися нещодавно до творчої діяльності. Розкажіть трішки про, про свою творчість.
Ну, ви знаєте, ви, мабуть, вже так багато сказали про мене. Ну, що мені додати? М,
Скромно сказала Марія, що мені додати?
Ну, мабуть, хочеться більше концертувати, тому що нещодавно розпочала діяльність і не так багато виступів. Ну, ось що я додам до цього.
Знаю, що ви е, брали участь у колективі, у вас був власний колектив «Джерельце», правильно?
Це не мій колектив, ні.
Це не ваш колектив, але ви брали участь у ньому.
Я зростала, зростала на цьому колективі. Ем, розпочався мій творчий шлях, коли мені було ще зовсім мало рочків, мені було вісім рочків, і ем, я брала участь, концертувала з цим колективом на протязі дев'яти років.
років. І після того вже треба йти далі. Це музичне училище, навчання. Ну, після того тво- творча е, кар'єра е, трішечки м, перервалася, тому що сім'я стала на першому місці.
Ну, звичайно, сім'я завжди повинна бути на першому місці, але я бачу, що від музики ви теж не відмовляєтесь і теж любите, і багато часу, да, її приділяєте. І бандура, от, е, скажу теж невеличкий таку секрет про Марію, така маленька, тендітна, чарівна жінка і така велика бандура, це треба дуже любити це е, мистецтво, так, дуже любить бандуру, щоб її повністю за собою завжди от носити. Як, як у вас діяльність з бандурою, да?
Ну, Це бандура — це частина мене, тому, <laughs> тому так.
Я знаю, що ви навіть своїй першій вчительці е, зробили подарунок, теж зв'язаний з Святим Миколаєм.
Так, доречно буде сказати, тому що е, я людина творча, в то в іншому напрямку творю, е, то в одному. І я вишила для неї першу, першу свою ікону бісером. В неї нещодавно був ювілей, їй виповнилося, виповнилося шістдесят років. Е, Вчительку звуть Лисенко Любов Володимирівна. І я подарувала їй таким чином частку своєї душі.
Тобто ікону свої, своїми руками, да, Святого Миколая вишили бісером ще й. Ну, звичайно, і, і гарна, і талановита ще й вишиваєте. Це взагалі подарунок для вашої родини.
Захвалюєте.
Ви справжня, справжній подарунок. Скажіть, будь ласка, про творчість. Все-таки ви берете участь в якихось конкурсах. Я знаю, що ось нещодавно ви також благодійні любите різні заходи. Також в них і «Голос країни» дві тисячі п'ятнадцять, так, ви були там учасницею і в журі були. Розкажіть про конкурси ваші.
Голос Запоріжжя, ви, мабуть, хотіли сказати Запоріжжя.
«Голос Запоріжжя». Ну, я вже таких, я до масштабів України вже їх <laughs> наближаю.
Якщо сказали, то я, це, це мій шлях. Обов'язково треба туди так <laughs> наступного року.
Хай так і буде.
Е, Так, я підтримую заходи цього року, все літо спостерігала за е, талановитою молоддю е, на конкурсі «Голос Запоріжжя» дві тисячі п'ятнадцять. Е, Також інші заходи підтримую, окрім того, що е, беру участь як журі, е, показую завжди м, музичний інструмент, бандуру, щоб люди бачили, щоб люди чули, як і, і нашу культуру.
У нас, до речі, да, є е, різні фотокартки з заходів, і коли ви в юному віці, от ми бачимо зараз на екрані, власне, і телеглядачі можуть спостерігати вас е, в конкурсах.
Я хочу... А, там вже була фотографія там, так, ну, дуже швидко, дуже швидко вш- все там відбувається.
Ви можете прокоментувати різні заходи.
Це от з дітками ви також, це благодійні, да, якісь заходи.
Е, Так, це благодійний захід «Казковий передзвони», який також нещодавно. Це моя сім'я, це мій хлопчик, донечка. Це у нас сімейне тріо було.
Вони теж, теж творчістю займаються.
Це моя вчителька, що я казала.
Власне, це та ікона, яку вишила Марія.
Так. А це наш колектив, вона в центрі, донечка її посередині. Це була творча зустріч у мене від серця до серця. А це вже училище, наш міжнародний конкурс «Дзвени бандуру».
І ще про одну вашу діяльність. Звісно, ми не кажемо якісь партійні справи, да, ми не говоримо про це, яка саме партія, бо ми не можемо рекламувати. А, але все ж таки, я знаю, що ви балотувались в міську раду.
До міської ради, да.
До міської ради, так? Наскільки так і поєднується ще й політична тут кар'єра? Як, що, що вам там треба в тій міській раді?
Знаєте, я, я сама, я, я сама дивуюся, як це все поєднується, дивується вся моя сім'я. Ну, якось воно ось так поєднується. І, мабуть, чому балотувалася? Тому що я гадаю, що є різні думки, але я гадаю, що все залежить від нас. Якщо казати, що нічого не, не можна зробити, то нічого в Україні ніхто не змінить.
Дайте здогадаюсь, ви б завідували культурою в міській раді, якщо б склалося, так?
Як не... Не знаю, не знаю.
Чи куди мітили? В який департамент?
Ну, не, не можна зараз так казати, коли люди працюють на своїх місцях, і це правильні люди, тому я не хочу того казати.
Ну, ми мріємо, ми не хочемо займати місця, ми мріємо, так, на, ну. Е,
Я зараз йду по своєму шлях, шляху і дуже хочу, мабуть, дуже хочу, щоб більше мене чули.
Карі очі, чорні брови, не забути вас ніколи. Як у сні я вас побачу, ви смієтеся, я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Біля неньки своєї я росла, виростала, від очей твоїх карих свою вроду ховала. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас. Та заглянули очі мені в серце і душу, і тепер вже щоночі я їх бачити мушу. Ой, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас.
Дуже хочу, щоб відгукнулися люди, щоб зацікавилися в нашому місті, бо так життя складається, що сам, сам у полі не воїн. Тому дуже хочу, щоб хтось відгукнувся і допоміг зробити проєкт. Я,
Тобто це ваші плани вже мрії, вже від, ви відкриваєте нам ваші плани.
я, так, ось в мене більше ось такі мрії, аби бути, завідувати відділом культури.
Це вже цікаво. Ще більш цікаво.
Тобто якось, якось в мене все так.
Е, які творчі плани? Тобто ви хочете зробити якийсь свій проект?
Я дуже хочу зробити проєкт, але я кажу, що я усвідомила, що треба, треба шукати, буду шукати. Ось це моя зараз така в мене мета.
Шукати підтримку, так, в цьому напрямку?
Так, шукати підтримку спонсорів, бо без цього в нашому житті ніяк.
Пишете зараз, ем, чи в основному ви граєте?
Ви знаєте, я не пишу зараз принципово, тому що я така людина, я завжди хочу мати результат. А якщо, якщо я буду заглиблюватися, писати щось, то те, треба переходити в якість. Тобто це треба записати, це треба десь показувати, це потрібно вкладати гроші, рекламувати. А я не маю зараз можливості це робити.
Марія, творча Марія, зіграйте нам щось, бо ми чули ваш вокал, а не чули, як ви граєте. Дуже хочеться почути цю бандуру прекрасну, яка зараз тут стоїть у нас.
Добре.
Що це за композиція?
І це буде композиція, яка має назву «Колискова Оленці», її написала Оксана Герасименко.
Власне, дорогі телеглядачі, це останнє, що ми почуємо, це композицію від Марії в сьогоднішньому ефірі.
Отож, Марія Баранова порадувала нас сьогодні піснями, музикою. Е, Дякую, це останнє, що було в нашому сьогоднішньому ефірі. Вітаємо вас всіх, дорогі телеглядачі, зі Святим Миколаєм. Хай він принесе в ваш дім мир, любов і благодать, і щось прекрасне. Хай щастить, кохайте один одного і бережіть. До побачення.